Журналісти Радіо Свобода, а точніше проєкту «Схеми. Корупція в деталях», у своєму матеріалі розібралися з роботою мережі «Епіцентр» у Криму та Донбасі після 2014 року. У 2018 році ми з Максимом Савчуком довели, що хоч епіцентри в Криму змінили назву на «Нова-центри», але все одно залишилися у власності народного депутата України Олександра Гереги та його дружини Галини. Через 3 роки це підтвердив глобальний витік офшорних даних Pandora Papers, пише керівниця проєкту Наталя Седлецька. Схеми також встановили зв'язки епіцентру із тими магазинами мережі, які залишилися в окупації на Донбасі. Вони там перейменувалися в «Галактики» і працюють за законами РФ, сплачуючи податки в казну окупантів. Чергова «Галактика» нещодавно відкрилася у вщент зруйнованому Маріуполі. Мова не лише про неприкриту схожість в дизайні, наявність одинакових відділів, наприклад, деко або садовий центр, одночасні ідентичні промоакції, дивний збіг, правда? Із того, що відбувалося публічно, наприклад, була ще урочиста передача автомобіля керівництву так званого МНС підконтрольного Росії угрупування ДНР. Але більше того, журналісти «Схем» з'ясували, що український епіцентр, а отже українські нардепи Гереги, 8 років платили зарплатню керівнику мережі «Галактика» на окупованій Донеччині, як до повномасштабного вторгнення РФ в лютому 22-го року, так і після. Хто ж цей суперменеджер? Його звати Геннадій Гальчук, він відкрито підтримує там Путіна, ну а як інакше. Він там навіть обирався в місцеву так звану владу від «Єдиної Росії», путінської партії. Але при цьому весь цей час він залишався у штаті української компанії народного депутата і отримував від нього гроші. Написали в своєму матеріалі розслідувачі «Схем». Бо як це ще можна пояснити, окрім як обґрунтованою підозрою, що колишні епіцентри в окупації хоч і перейменувалися в галактики чи там якісь нові центри, але все одно залишилися під контролем Герег через Геннадія Гальчука, якого, виявляється, з епіцентру навіть не звільняли. І що? Де СБУ? Де стаття про фінансування тероризму для Герег? Коли очікувати?